Всім привіт, друзі! Нарешті ми дочекалися наймасштабнішої презентації від компанії Apple, на якій ми побачили, як виглядають нові iPhone шістнадцятої лінійки і не тільки. І в цьому відео я хочу підбити підсумки презентації, розповісти, що оновилося і які гаджети ми взагалі побачили. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Першим чином нам показали Apple Watch Series десять. Трохи змінили дизайн. Відтепер дисплей став ще більший. Він навіть трішки більший, ніж в Apple Watch Ultra. І аж на тридцять відсотків більше, ніж в Apple Watch Series шість. Тільки не зрозуміло, до чого тут саме шоста модель, а не четверта, п'ята або дев'ята. Але менше з тим, тепер на цьому о лед дисплеї відображається більше інформації або можна використовувати більший шрифт. Корпус та дисплей стали більш заокругленими. А також Apple попрацювали над кутами огляду. Тому тепер дисплей на сорок відсотків яскравіший під кутами. Повернули чорний колір. Відтепер це відполірований алюміній зі спеціальним покриттям. Взагалі кольори тепер такі: золотий, чорний та сріблястий. Apple Watch Series десять найтонший годинник від Apple, всього дев'ять і сім міліметрів. При цьому в ньому є динамік, щоб слухати музику. Також є захист від вологи на п'ятдесят метрів, а ще переробили систему зарядки, і тепер за тридцять хвилин можна зарядити годинник на вісімдесят відсотків. А також додали ексклюзивні моделі з полірованого титану. І варіантів кольорів версії з титану також три. Працювати новий годинник буде на процесорі ес десять, який, звичайно ж, потужніший і все таке. Відтепер мінімальна частота оновлення один кадр за секунду, що в теорії повинно було б дати кращу автономність. Але, як бачимо, автономність годинника досить слабенька. Максимальний час роботи до вісімнадцяти годин. Відтепер є функція відстеження апное уві сні. Не знаю, що воно таке, але годинник зможе вас попередити, якщо помітить таку проблему. Працює це завдяки новій технології відстеження дихання. До речі, ця функція також буде доступна на Apple Watch Series дев'ять та на Apple Watch Ultra два. Також відтепер при зануренні в воду годинник зможе визначати температуру води та глибину. Коштуватиме годинник від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, а придбати його можна буде з двадцятого вересня. Наступним представили Apple Watch Ultra. Але ні, не оновили його до третьої версії, а випустили Apple Watch Ultra другої версії лише в іншому кольорі. Зустрічайте Apple Watch Ultra два в кольорі чорний титан. А також представили новий прикольний титановий ремінець. Ціна не змінилась, все ще сімсот дев'яносто дев'ять доларів. І в продажу доступний з двадцятого вересня. Далі представили AirPods четвертого покоління. Вони будуть доступні в двох версіях з функцією активного шумозаглушення та без неї.
Працюють вони на чіпі ейч два, змінили архітектуру динаміків, по звуку обіцяють ще глибші баси. Навушники отримали найменший кейс серед всіх AirPods. Звичайно ж, в кейсі встановили ю ес бі Type-C роз'єм для заряджання, також в кейсі додали динамік і підтримку бездротової зарядки. При цьому час автономної роботи становить близько тридцяти годин. Тобто все приблизно як в AirPods Pro, тільки в іншому форм-факторі. А саме не затички, а вкладиші. Коштуватимуть AirPods чотири сто двадцять дев'ять доларів без шумодава і сто сімдесят дев'ять доларів з функцією активного шумопоглинання. Потім представили AirPods Max, і це виявилось дуже мінорне оновлення. Просто оновили кольори та роз'єм заряджання з ю ес бі Type-C замінили на Lightning. Цінник також не змінювали, це все ще п'ятсот сорок дев'ять доларів. Продажу доступні з двадцятого вересня. А що там на рахунок AirPods Pro? Цього разу чутки підтвердились, і AirPods Pro третього покоління не були представлені. Лише додали нові функції, пов'язані зі здоров'ям, в поточні прошки. Всього за декілька хвилин ви можете пройти спеціальний тест та дізнатись, чи є у вас якісь проблеми зі слухом. А головна фішка — це те, що відтепер AirPods Pro можна використовувати як слуховий апарат. І ось це дійсно круто. Ну що ж, переходимо до найцікавішого, а саме до нових айфонів. І тут я перш за все мушу сказати, що більшість чуток збулось. iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Plus отримали вертикальну схему розташування камер. Також завезли нову кнопку, яка має назву Camera Control. Нові моделі отримали підтримку штучного інтелекту Apple Intelligence. Перемикач беззвучного режиму замінили на кнопку Action Button. І ви тільки подивіться на нові кольори, які вони яскраві та насичені. Мені кольори дуже подобаються. Екрани отримали нове захисне скло Ceramic Shield, яке на п'ятдесят відсотків міцніше, ніж у попередньому поколінні. Максимальна яскравість дисплея складає дві тисячі ніт, а мінімальна всього один ніт. До речі, розміри дисплеїв не змінились, це все ще шість і один та шість і сім дюймів. Процесор з а шістнадцять в iPhone п'ятнадцять оновили одразу до а вісімнадцять. Виконаний він по тринанометровому техпроцесу. Цей процесор на тридцять відсотків потужніший, ніж в iPhone п'ятнадцять, але при цьому він ще й на тридцять відсотків більш енергоефективний. Графічний процесор також прокачали. Тепер він на сорок відсотків потужніший за попереднє покоління і на тридцять п'ять відсотків більш енергоефективний. Звичайно, завдяки такому процесору, а відповідно і завдяки такій продуктивності, iPhone шістнадцять буде підтримувати всі функції штучного інтелекту. Головний упор іде на приватність. Далі робота з текстом. Штучний інтелект може перевірити та переписати твоє повідомлення. Також із цікавого, за допомогою штучного інтелекту можна генерувати будь-які емодзі. За допомогою штучного інтелекту можна буде, наприклад, знайти фотографію або відео в своїй галереї, просто описавши, що приблизно там зображено. Відтепер помічник Siri повинен вас розуміти значно краще. Проте найбільший недолік в тому, що в цьому році штучний інтелект буде працювати виключно англійською мовою, а в наступному році добавлять підтримку ще чотирьох мов. Проте, як ви розумієте, української серед них не буде.
Далі представили нову функцію Visual Intelligence, яка працює за допомогою нової кнопки Camera Control. Це щось схоже на Google Lens або на функцію Circle to Search. Наводячись на якийсь об'єкт, ви його фотографуєте і одразу отримуєте інформацію про цей об'єкт. І це працює з будь-чим, з якимись листівками, з якимись конспектами, предметами, тваринами, об'єктами і так далі. І таким чином можна швидко дізнатись інформацію про те, що вас цікавить. Тепер детальніше поговоримо про нову кнопку Camera Control. Користуватись цією кнопкою можна як в вертикальному, так і в горизонтальному положенні смартфона. Вона не випирає, а зроблена в рівень з корпусом. За допомогою одиничного натискання просто відкривається застосунок камери. А вже наступне натискання робить фотографію. Також дана кнопка підтримує різні жести та має вбудовані сенсори. А також є вібровідгук. За допомогою цієї кнопки можна керувати різними режимами камери. Свайпами можна керувати зумом. Подвійне натискання для різних інших функцій та їх налаштування. Ця кнопка буде мати відкрите ей пі ай, тому розробники можуть впроваджувати її в свої застосунки. І на презентації нам показали, як вона працює в Snapchat. Залишилось лише протестувати, наскільки зручно чи незручно буде користуватись даною кнопкою. Особливо, якщо ви, наприклад, як і я, шульга. Основна камера в iPhone шістнадцять на сорок вісім мегапікселів з апертурою еф один і шість. І відтепер по замовчуванню фотографії будуть робитися з роздільною здатністю двадцять чотири мегапікселі. Проте також даний модуль може знімати в два ікс телефото режимі, але лише в кроп режимі з роздільною здатністю дванадцять мегапікселів. Також прокачали надширококутний модуль камери. Відтепер тут є автофокус, і в цілому якість зображень стала набагато кращою. А також надширококутний модуль вміє знімати макро. Підтвердились чутки і про зйомку просторового відео для Apple Vision Pro, яке відтепер iPhone шістнадцять може знімати завдяки вертикальному розміщенню камер. Завезли можливість видалення об'єктів з фото, а також збільшили ємність акумулятора, але поки що без ніякої конкретики. І нарешті, нарешті додали можливість поставити паузу під час зйомки відео. В Android-користувачів взагалі більше не буде ніяких аргументів. Ніяких, окрім цін. А ціни то і не змінились в порівнянні з попередниками. Базовий iPhone шістнадцять на сто двадцять вісім гігабайт коштуватиме сімсот дев'яносто дев'ять доларів, а iPhone шістнадцять Plus на сто двадцять вісім гігабайт вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. І нарешті ми переходимо до топових флагманів. Це iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max. Знову всі чутки підтвердились і нам показали iPhone шістнадцять Pro в новому кольорі Desert Titanium або ж пустельний титановий. Діагональ дисплея шість і три дюйма в прошки і шість і дев'ять дюймів в Pro Max. Завезли нову систему охолодження, тому сподіваємось, що цього разу обійдеться без перегріву. Звичайно ж, не обійшлося без нової кнопки Camera Control.
Ну і куди ж без штучного інтелекту Apple Intelligence. Також збільшили ємність акумуляторів, але знову без будь-якої конкретики. Просто написали, що це найавтономніша автономність серед всіх айфонів. Новий чіп Apple A вісімнадцять Pro, який виконаний на тринанометровому техпроцесі другого покоління. Новий процесор на п'ятнадцять відсотків потужніший, ніж попередник A сімнадцять Pro, та на двадцять відсотків енергоефективніший. Ну і поглянемо на камери, адже це, на мій погляд, перше, на що звертають увагу при виборі Pro моделей. Основна камера на сорок вісім мегапікселів. Наскільки я зрозумів, сам модуль взагалі не змінився. А ось надширококутний модуль отримав сорок вісім мегапікселів замість дванадцяти. І відтепер якість фото та деталізація будуть набагато кращими. Телевик такий самий п'ять ікс на дванадцять мегапікселів, але тепер він доступний і на звичайній прошці. Добавили багато різноманітних стилів зйомки. Куди ж без них? Добавили новий режим зйомки відео чотири ка сто двадцять кадрів за секунду. І за допомогою нього ви можете отримати Super Slow-Mo відео, сповільнене в чотири рази. Добряче попрацювали над застосунком камери. По-перше, змінився інтерфейс, а по-друге, добавилось багато різноманітних функцій. А чотири мікрофони в прошках відтепер дозволяють записувати чіткий та якісний звук з мінімальними шумами. Далі показали декілька нових чохлів, згадали про підтримку Qi два для нових айфонів і ознайомили нас з цінами. iPhone шістнадцять Pro стартує від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів за версію на сто двадцять вісім гігабайт, а iPhone шістнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. А старт продажі всіх айфонів шістнадцятої лінійки відбудеться двадцятого вересня. На цьому презентація практично завершилась. Єдине, чого нам не показали, це iPad mini сьомого покоління, про який ходило досить багато чуток і який я особисто дуже чекав. Проте практично всі інші чутки від відомих аналітиків та інсайдерів підтвердились, що не може не радувати. Ну що ж, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, який з гаджетів вам сподобався, якщо такі, звичайно ж, є. А також напишіть, чи плануєте ви взагалі оновлюватись. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!